На перший погляд, зовсім нічим не примітна ділянка траси Кривий Ріг-Кіровоград. Однак через сліпий поворот вона зажила слави аварійно-небезпечної. І півтора роки тому саме тут сталася найбільш сумнозвісна автокатастрофа на Криворіжжі.
Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі.
Того лютневого ранку Андрій Кузьменко вирушив до Києва власним позашляховиком. Та не проїхав і двадцяти кілометрів, як на одному з поворотів зіткнувся з молоковозом. Тіло співака затисло металом, як наслідок тяжка травма голови, вижити жодного шансу. Його супутниця, адміністратор рок-гурту «Скрябін», зазнала легких ушкоджень хребта та численних забоїв. Лікарі констатували – без загрози для життя. Однак чи всім, хто виживає під час Д Т П, щастить однаково, питання відкрите. Це моторошне зіткнення відбулося наприкінці вересня. Після нього до тями досі прийти не може дев'ятнадцятирічний Євген. Він був за кермом мотоцикла. Тоді зазнав численних переломів, зокрема черепа. Із наслідками травми голови медики борються й досі. Кажуть, оболонки мозку вразила інфекція.
У него гнойно-воспалительные э, осложнения. Мы пытаемся антибиотиками как бы попасть в цель, постоянно э, делаем посевы, обнаруживаем тех возбудителей, которые чувствительны к антибиотикам. И вот-вот, казалось бы, пом- э, есть возможность помочь, то есть наступает какой-то положительный эффект, и флора приобретает резистентность.
У реанімації тисячки біля нього щодня чергує батько. Каже, на лікування вже витратили силу-силенну грошей.
На сегодняшний день уже потрачено более девяноста тысяч гривен. И в день до двух тысяч гривен э, на питание дорогое, и на антибиотики, и на остальные лекарства уходит.
Лікарі другої міськлікарні зізнаються, у реанімаційному відділенні половина пацієнтів постраждалі у Д Т П. Називають ще одні вражаючі цифри. Зі ста постраждалих під час аварій, котрі потрапляють до лікарень, помирає в середньому п'ятнадцять. Усе через так звану політравму.
Это повреждение нескольких областей и органов тела. Если один орган поврежден, это одна степень тяжести, а когда их два, три и больше, а, они все суммируются, суммируются с возрастом, состоянием здоровья, и, конечно, все это протекает намного тяжелее. Травму при дорожно-транспортных происшествиях зачастую называют боевой травмой мирного времени.
Точні цифри постраждалих у аваріях на Криворіжжі знають у патрульній поліції. Стверджують, цього року кількість дорожньо-транспортних пригод і їх жертв суттєво зросли.
З початку року на території міста Кривого Рогу на даний час е, скоєна чотириста двадцять одна е, дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, в котрих тридцять шість осіб загинуло та п'ятсот шістдесят дев'ять отримали різного ступеня тілесні ушкодження. Основною причиною скоєння даних дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкісного режиму, ненадання переваги в русі та недодержання безпечної дистанції.
Серед інших причин називають також кермування у нетверезому стані та порушення правил пішоходами. А найближчим часом до чинників Д Т П додасться ще й погода. Через сніг та холоди, стверджують поліцейські, кількість аварій може зрости майже на третину. Тим часом в О О Н підрахували, щороку близько півтора мільйони чоловік стають жертвами автокатастроф. Ще від двадцяти до п'ятдесяти отримують травми. Прогнози такі: якщо так триватиме і надалі, до дві тисячі двадцятого року дорожні аварії стануть третьою основною причиною загибелі та каліцтва в світі. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, Олексій Правицький. Програма «Місто. Тиждень».